А ти ту... <laughs> Да-да, наш красивий гімн. Таня Бондар, дякую, файний друг, він з Катеринівки. То як на Шумський, на Шумський їхати? Пішов у село жити. Не хотів у Тернополі, а мене до села не виженеш. А я, Таню, в місто не хочу. Я серйозно кажу. Не хочу в місто разу. Так мені тяжко. Я як ото згадаю, що треба часом їхати в місто мені, то мені, то мені цілий капець. Я так цього не хочу, що то аж ну. Місто для мене це не моє. От не знаю, не привикла я. я. От поїхала я тоді от Тернопіль в четвер. Та я так уморилася, що, що то капець. Так, хто там хотів кури? Ось такі в мене курчатка. Це менші. Це мої гуси. Це мої кури випустила, щоб походили. Це мій кіт біжить, пас за мною гуси. Так. Це мій собачка ще один. Це гусі прийшли зерно їсти. А це мої старші курчатка. Ой, ще трошки буде м'ясо, да, кури? Півні. Ой, ще трошки їм побути, щоб доросли, і буде красота. Так? Це старші. А ще в мене є козулік кастрат, який кричить. Кричить, вже хоче йти пастися, так? Ось це його крикун. А це дві козички я собі оставила на тримання. Це тато козьол. Красавчик, да, Черниш? Ух ти мій красавчик. Це моя малишка красунечка, це кориця. Це красуня просто. Це шоколадочка моя і зірочка моя. Це мої теж дівчатка, так? Ох, ви мої хороші. Зараз підете пастися, бо жарко ще на дворі. Ще дуже жарко на дворі. О, ось так. Так, щось такі то справи. Богдан, візьміть нас з собою на город. Ні, Богдан, зараз піду поставлю телефона на зарядку і піду на город, щоб мені був, можна було стрім Танін включити, щоб була зарядка. Так що нині ні.
Таня, що, нині все посапаєш? Ні, Таню, навряд. Напевно, що завтра зранку треба, там ще трошки мені кабачків треба посапати, так щось таке. О, до речі, тим, що я вчора бризкала ту капусту, не вреділо ні псові, ні вівсові. Ні, ні капусті ніц, ні білокрильці ніц, так щось так. Ольга, привіт із Санкт-Петербурга. Скорейшего мира всем. Дай Боже. Є світло у нас, Таня, а я буду щось пекти. Що ти здурів, чи що ти ще не вірвався мені? Тільки е, щось пекти, тільки не пляцки, пиріжки якісь ще рогалики. Таню, я вчора спекла, знаєш як? <laughs> Тузіку, втишся. Думаю, зварила кисіль, треба щось зготувати до того кисілю. Е, то я взяла того. Кисле молоко, ну, одне гусяче яйце, кисле молоко, пару ложок, щось три чи чотири ложки цукру, соди, розколотила, додала муки і чорниці. І спекла такого пирога. Такий обалденний вийшов, м'ягенький, смачненький, красота. Дядя Біб, скільки гектарів города в полі? Багацько, двадцять соток. <laughs> А гектар там щось сімдесят сотих здали в оренду. Кирил, вітаю, вітаю, Кирил. Звідки? З України. Ігор, гов. Ігор, чим, чи можна давати пити сироватку козенятам?